Зараз розпаковую для вас мікс чоловічого літнього одягу. Тут зібрані кілька різних європейських брендів. Burton, Livergi, Piazza Italia. В лоті є і футболка на короткий рукав, футболка поло, літня сорочка, теніска теж на короткий рукав, багато шортів. Розміра в лот входять від S до 2XL. Лоти невеличкі, по 10 кг, по 13,90 євро за кілограм. Потім в описі буде прорахована детальна кількість, скільки одиниць входить в лот, щоб можна було прорахувати собівартість. Але ми вже прораховували, це є досить вигідна пропозиція для наших клієнтів. Тож в описі будуть і додатково викладені контакти, на які ви можете подзвонити або написати для того, щоб зробити замовлення. Також ми запрошуємо вас доєднуватися до нашого YouTube каналу. Там ми постійно виставляємо оновлені відеоогляди тих товарів, які ми продаємо. І можете долучатися до нашої вайбер-спільноти, тому що там також є досить багато різноманітної інформації. Ми завжди раді співпраці з вами, ми чекаємо на ваші замовлення, як завжди, з сердечками і любов'ю до наших нових покупців і до наших сталих клієнтів. Дякую за увагу.
Говорю, кто мне?
А что у тебя приватно?
Потому что я не хотел на том уже, чтобы сильно садиться пока что.
А кто для фото или какой?
Не, это мой личный.
А, я подумала.
А знаешь, что самое интересное? Я никогда бы не подумал, что такое простое видео, вот типа дурацкое, получится больше лайков. То есть людям нравится искренность. Я про это.
Де тебе ще горішки?
Де зенька?
Ага, да,
Ключик.
Ну, все 96 лайков, мне давно так не было на Reels.
Яка то година?
Четверта, чуть-чуть по четвертій.
Ой, ну то я спіриту не буду їсти.
Ні-ні, бери, ну, що хоч, що тобі там смакує десь.
Там щось тверде таке.
То спіруліна.
Это уже давно?
Да?
Да. На фонтан Олег задницей.
Олег задницей, да. Передницей.
Оставил след в моей истории.
След твоей истории. Реально всі лайкають, що то робить? Цікаво, що було, якби я відкрив допис. Там, мабуть, було б ще більше переглядів. Меня взломали в телеге. Нічого собі. Ага, все-таки так і є.